Беллота в нас в роботі. Захват зараз 40 сантиметрів оранки. Захват 40, ну глибина десь 15. Пішов файно, зараз чекаємо, буде йти назад. Оранка глибиною в нас. Нехай 25 сантиметрів буде, грубо говоря, да? А ну сюди йди, тут остав. 25-26. Тут 24. Ну, 25 в середньому. Захват 40 сантиметрів. Китайчик без ведучого передка. Зубр Джима 240. Повертається назад. Ось бачимо ширину. Непогано. Та ви що? Ні, ну картина. Поїхав. Сів ззаді, щоб перевірити.
Плужок робили самі. Слухайте, так на холостому оре, що можна два чіпляти. <laughs> Два буде по 40 захват 80. І непоганий. Ні, друзі, я цим плугом задоволений. Маємо ще робити під замовлення два плужки. Як бачите, справляється він непогано. Я би сказав би, ідеально. Чекаю ваших коментарів і оцінок.